Компанія прийняла рішення повністю перебудувати свої виробничі процеси. Перше, де ми побачили неефективність, це використання оранки. Ми також почали практику відновлення ґрунтів, оскільки ми розуміємо, що основний актив, яким компанія на сьогодні оперує, це ґрунт. Ви можете весною закривати по полях з великою кількістю решток, ви можете закривати вологу мілко на 3 см. Ви можете робити передпосівну культивацію, ви можете цими агрегатами робити досить якісно лущення стерні. Цей агрегат дає нам змогу задіювати трактор, яким він агрегатований впродовж всього сезону. Ми зараз знаходимося на західному кластері компанії, це Вінницький кластер. Ми в Липовці, кластер обробляє 22 тисячі гектарів. Основними культурами є озимий ріпак, озима пшениця, кукуруза, соняшник та соя. Концептуально хочу розказати, що відбувається і чому взагалі ці агрегати з'явилися саме як елемент технології. Компанія прийняла рішення повністю перебудувати свої виробничі процеси в кінці 2023 року. Відповідно, перше, де ми побачили неефективність, це використання оранки масової. Тому що навіть вже на сьогодні Вінницький регіон, як показує цей рік, як підтвердження, він не зовсім стабільний по волозі. Відповідно, першим, куди ми почали дивитися, оскільки основний бізнес – це все-таки рослинництво, у нас є тваринництво і на цьому кластері є тваринництво, є елеваторний напрямок, але основний напрямок росту – це рослинництво. Відповідно, перше, що ми запланували і під що купили цю техніку, яка вже досить гарно показала себе на весняній посівній, дуже якісно, без абсолютних питань. Ці агрегати і закривали вологу, і робили передпосівну культивацію під соняшник, під кукурузу, під сою. Що стосується зміни глобальної в технології. Тобто плуг завершив своє існування на усіх кластерах. І якщо в минулому був єдиний підхід по технології, він був збережений для усіх кластерів, то зараз ми поділили компанію на зони продуктивності. Якщо ми говоримо про південь, це одна технологія обробітку, це вертикальний обробіток і прямий посів за допомогою сівалок стриптіловських. Якщо ми говоримо про зону відносно достатнього зволоження, це Вінницький кластер, центральний, Київська область і північний Чернігівська, то ми відмовляємося від плуга. Відповідно, ми будемо робити наступні речі. Під посів озимих, озимої пшениці, озимого ріпаку ми будемо робити лущення лаповими агрегатами, які дозволяють якісно перемішати рослинні рештки, розподілити їх в горизонті ґрунту, підрізати, після чого посів буде відбуватися як ріпаку, так і озимої пшениці сівалками по технології стриптіл. По ярих культурах, по соняшнику, по кукурузі і по сої ми робимо комбінований обробіток. Якщо по Під посів сої ми робимо дисколаповим агрегатом, оскільки основний попередник – це кукуруза. Ми робимо на 18-20 см прохід дисколапового агрегату, і цього достатньо. Весною ми маємо змогу дисковими сівалками якісними посіяти сою. Під кукурузу і під соняшник ми проводимо вимірювання ущільнення ґрунту, тому що оранка впродовж 20 років, як показує зараз практика, ми почали вимірювати пенетрометрами з прив'язкою до GPS ґрунтове ущільнення, і ми маємо таке стабільне ущільнення на глибині оранки, відповідно, його потрібно знімати. Тому під ярі культури, під кукурузу і під соняшник ми будемо використовувати лапові агрегати, теж від компанії Bednar Terraland, які в нас вже другий сезон будуть працювати. Минулого року вони вперше були придбані в невеликій кількості, показали гарну ефективність. Цього року ми будемо їх кількість збільшувати. Крім того, ми купили бункери причіпні для добрив комбосистеми, які нам дадуть змогу під соняшник і під кукурузу внести локально добрива на глибину 16-18 см. Чому локально? Тому що в цій зоні зазвичай зберігається волога і добрива доступні рослині впродовж довшого періоду часу, ніж якби ми їх вносили в розкид. Крім того, на даних агрегатах ми також почали практику відновлення ґрунтів, оскільки ми розуміємо, що основний актив, яким компанія на сьогодні оперує, це ґрунт. І потрібно як мінімум втримати його якісні характеристики, а як максимум трохи покращити і структуру ґрунту, і в перспективі довгій його родючість. Тому на ці агрегати встановлюються бункера, які дадуть змогу при проведенні лущення сіяти сидеральні культури. Є мікс сидеральних культур, який нам дозволяє вирішити кілька питань насправді, тому що перше питання – це додатковий азот в невеликій кількості, але ключова річ, чому ми почали використовувати сидерати, ми сіємо кукурузу по ріпаку. По ріпаку кукуруза зазвичай страждає, є певні особливості. Після буряка і після ріпаку кукурузу потрібно трохи витягувати. Відповідно, сидерати дадуть нам змогу трохи покращити стабільність отримання врожаю кукурузи по попереднику ріпак. Чому вибрали дані агрегати? Тому що вони універсальні, як я вже казав, вони дозволяють вам задіяти ось цей агрегат впродовж всього сезону. Тобто ви можете весною закривати по полях з великою кількістю решток, ви можете закривати вологу мілко на 3 см. Ви можете робити передпосівну культивацію під будь-яку культуру, агрегати не забиваються. У вас є змога як опцію мати вирівнюючі планки або рублячі котки, які теж вам в тих чи інших умовах дозволяють або краще подрібнити рештки, або вирівняти поле, якщо воно має певні нерівності. Після збору ріпаку, після збору пшениці, після збору сої ви можете цими агрегатами робити досить якісне лущення стерні.
Сіяти сидерати, заробляти знову ж, цими агрегатами, дуже класно заробляти з рублячими катками ті ж самі сидерати. Дуже класно виходить. Я бачив в роботі, як це все працює. Можна робити фінішні вирівнювання полів навіть пізно восени, коли ґрунт іноді буває там не зовсім сухим, ці катки не забиваються. Відповідно, цей агрегат дає нам змогу задіювати трактор, яким він агрегатований впродовж всього сезону. Аналоги, звичайно, є, але з урахуванням усіх чинників ми аналізували конкурентів, і Versatile був найбільш цікавим з точки зору ціна-якість. Ми купили 9 штук, і це була, напевно, найбільша партія в Україні. Ми, мені здається, одні з перших взагалі купили їх. Це нова машина відносно. І ми купили їх досить багато. Вони не утворюють надлишкового поверхневого ущільнення в тому числі. Передпосівний обробіток виконували таким різним насправді набором. Це були і лапові культиватори, якісь тайгермейти були компактомати, використовували навіть дискові агрегати, що, на мою думку, не є зовсім правильно. Тобто був такий досить широкий набір техніки, але, на мою думку, ще одна перевага цього агрегату, що іноді за рахунок великих об'ємів в господарстві ви маєте заходити десь на межі перезволоженого ґрунту. Дуже часто. Це іноді відбувається. І цей агрегат, він не робить зайвих ущільнень. Якщо ми говоримо про класичний компактомат, який має котки опорні попереду і позаду, він в вологих умовах може створювати надлишкове ущільнення. В цього агрегату цієї проблеми немає. Багато років проводили відбір ґрунтової вологи і порівнювали на ділянках, де була оранка, в межах того ж самого поля, кількох полів, і порівнювали це з рихленням. До червня місяця, от статистика, до червня місяця на рихлених полях в Вінницькій області, досить посушливій, це Ямпільський регіон, було плюс 20 мм доступної вологи в метровому шарі ґрунту саме на рихленні. Так. Тому це не просто забаганка, є певні цифри, які підтверджують ефективність саме рихлення в порівнянні з оранкою. Ну, тисяч 12, 12,5 зробило 4 передпосівних культиватора. Ну, культиватора Versatile. Це я говорю суто про весну, але зараз вони залущили велику кількість, ну, напевно, всю пшеницю залущили тільки версатайлами, 3000, і працювали на лущенні ріпаку теж.